Блядь! Над нами! Не-не-не! Он сейчас будет в нас! Богом, допоможи, Боже. Давай, чисто. Блядь! Едем! Все, приехали! Тело, давай! Где?
Я не знаю, летит всё.
Давай, давай, грузи!
Вот он за нами, где заховаемся, все.
Давай, прошу, родной! Прошу тебя! Серега! Серега!
Он подлетает, подлетает! Без пакета.
Давай, давай, Серега, Давай!
Все.
Все, блядь! Закрывай!
Гони, гони, брат!
Над нами! Не-не-не! Он сейчас будет в нас! Вон он прямо! Тихо, нет! Не уедем!
Гони,
Мы уедем, чи нет? Пакет. Боже, допоможи! Допоможи виїхати! Допоможи виїхати, будь ласка, ми хочемо жити, ми хочемо жити, ми хочемо виїхати. Помоги, Бог, помоги, пожалуйста, виїхати. Емоції простите. Всього, друзі, допоможи, Боже! Ми залишились живі. Ми вивезли. Дякую вам всім, що ви за нас молитесь. Дякую. Сьогодні третій день народження. Велетень, Херсонська область. Вбили чоловіка з дрона. Гражданський просто їхав на велосипеді, вбили. Ми поїхали забрати тіло, бо подзвонили рідні в сльозах і попросили вивезти, похоронити по-людськи. Ми поїхали забирати. Підірвалися на міні, на намагніченій міні. Так, зеркало. Ми залишили живі, це головне. І ми вивезли неживого чоловіка, хлопця, йому до 35 років було. Мене всього просто трухає. Вони просто вбивають в Херсоні людей цивільних. Ближе, ближе, подходи.